Усім доброго дня. У нас сьогодні рейтинг. Попалась нам Англія. І граємо ми з Баварією. Значить, проти нас Баварія або Англія попадеться. Доволі так непогано у нас розташовані шахти золоті. І ми зараз швиденько, навіть ще й, можливо, першими обміняємося, нічого собі. Таке рідкувато буває, значить, супротивник або пішов у вісімнадцяте століття, або грає непонятно як. Ну і союзник, так бачимо, також. А тим часом ставимо третій міський центр і давайте зараз будемо впускати селян зразу. Так, і нам потрібна казарма, поставимо тут нижче її. Зразу другу. І потім всі на харчі. Так, золото займаємо в першу чергу. Тут, в принципі, навіть можна поставити якусь маленьку фортецю. Ну, бачимо, наш союзник трошки за нас повільніше розвивається, але нічого, надіюсь, що він наженем. Так, у нас пішла академія, що дуже добре є. Так, і давайте ж треба нам здибати четверте золото. Як показує практика, завжди останнє здибати саме важче, воно непонятно де є. Так, давайте на залізо поставимо. Ну, знайшли ми останнє наше золоце. Так, нам треба ще трьох селян туди теж послати. А вас всіх до роботи, шановні, до роботи. Так, купляємо трошки харчів. І зразу трошки <clears throat> проапаємо наш хавчик, наш провіант, скажімо так, в академії. І по максимальному треба золото качати. Качнемо золото і фортецю, я думаю, що ми все-таки будемо ставити. Хоча б пізню, але поставимо. У нас так доволі гарна шахта розташована, я вам вже казав за це. І по максимальному зробимо її трошки більшою. Бо, як показує практика, для союзника плюс і для другої нації треба ж будувати більшу фортецю, бо міні потім буде дуже важкувато. Якщо все піде не за планом, чи все піде погано. Так, капаємо третю золоту шахту. Бачимо, Роман зайшов в козаки другі, я би також зайшов. Якщо чесно признатися, козаки другі це є краща для мене ігра, ніж козаки треті. Особливо в плані механіки і стратегії. Ну і тактики, само собою. Козакам третім, на жаль, до цих параметрів ще як до неба. І це при тому, що ігра дві тисячі шостого року. Ну, багато гравців, на жаль, не вміють її банально грати. Через те, що там, як казав мене колега, треба думати. А не післав війська з кінця карти в кінець і все добре.
Тут я, скажімо так, теж вважаю, що треба думати трошки. Особливо, коли робити економіку. Так, ми тут одразу поставимо кам'яну стінку, щоб всяке таке тут не пробігало. І паркан Яценюка в першу чергу. Давайте навіть, може, ось так закладемо. Давайте якось так, щоб цей горбок, на цьому горбі стояла дерев'яна стіна. Ось так у нас буде це все діло робитися. Так, і давайте зразу поставимо дип в першу чергу. Так, вас кинемо на шахти. Трошки прикупимо провіанту. І давайте на стіну, шановні, на стіну. Нам треба стіну будувати. Так, зразу з дипу випускаємо рундашерів. І буквально трошки дерева і зразу ставимо першу стайню. Тут, до речі, в Англії така хороша, називаємо це фішкою. Скільки пам'ятаю, в них там і підкова дешевша, і, здається, швидкість будівництва драгунів чуть-чуть вища. А треба перше буде провірити, бо точно навіть не пам'ятаю. Так, давайте драгонів будемо робити. Так, на стіну, бо щось наші дуже помалу будують. Так, підкова трошки дешевша в плані вугілля. Так, займаємо залізо, у нас вже ніби всі шахти зайняті. Наш союзник пішов також в стрільці. Це вже добре. Це вже добре. Так, давайте зараз ставимо другу стайню. Бо нам цих стайн треба чим побільше, в ідеалі поставити чотири. Так, я би краще взяв підкову, а замість тачки. Ну, будемо старатися. Так, тут бракує. А ні, вже не бракує, всі позаходили. Так, друга ця є, нам треба трошечки вугілля. І все. Підкова в нас є. Тепер нам треба збирати дерево на третю стайню. Так, давайте десь. Давайте сюди до цього маленького лісу. Що тут пішов трошки процес швидше. швидше. Так, це ми встигаємо, а от, можливо, кам'яну стінку ми не встигнемо побудувати. Ну що ж, будемо зараз пробувати. Нам треба ще не забувати за артилерію. Так, ну ще було б добре було провіант прокачати наш, ну ми поки не в силі це все зробити одночасно. Так, є в нас третя стайня. Так, тут десь мішає. Давай аж тут на камінь кинемо пару чоловік і поставимо заодно з запасом другий млин.
Так, бракує нам трошки каменю. Щоб поставити артдепо, нам треба хоча б два поставити його мінімум. Щоб можна було їм трошки втиснути їм. Так, третя стайня у нас дає свої плоди. І як бачимо, в них ще конюшні в Англії чуть-чуть дешевші. Там буквально на дві тисячі дерева, але це все одно типу, є великий плюс. Так, давайте ми закладемо ще стіну кам'яну. Я не, не впевнений, що ви встигнете її побудувати, але хай пробуємо. Так, у нас бракує будиночків, щоб їм добре було. Так, це є, це є, це є. Так, давайте прокачаємо трошки харчі. Хоча, в принципі, можемо трошки докупити, скажімо так, ресурсики, будемо трошки почекати. І у нас буде зовсім четверта стайня. Не факт, що на все хватить золотом, але будемо по максимально старатися попрокачувати це все діло. Так, четверта стайня у нас до кінця миру є. І підково є. І друге артдепо також є. Так, це все дуже добре. Тепер нам ще було бажано швидкострільності апнути. Ах, стратили багатенько з золотом, але одна швидкострільність у нас точно буде. Так, і трошки нашу піхоту ми прокачали хоча б якось. Так, і знову нам бракує будиночків. Так, прокачуємо нашу артилерію. І давайте всім військом будемо зразу виходити. Тим більше так непогано збиралося. Що одних, що других. Так, вас давайте поставимо на охорону. Так, це є, це є, це є. Так, всіх ніби порозганяли. Решта хай там собі бігають. Так, артилерія почекає. Перше нам треба качнути нашу піхоту і кавалерію. Так, їжу будемо, або хоче камінь. Камінь, що у нас нормально росло. Так, це у нас є. І бачимо супротивника просто мільйон піки, скажімо так. Він грає через сталевий кулак. Тому давайте всі гарненько встанемо на горбі. Надіємося, в нього артилерія ще не зроблена, бо інакше це буде доволі печально для нас. А! Зловили пару ядер, втратили там кілька бійців. І вирішили ми відступити. Так що прокачуємо артилерію. Так, тебе сюди. І ще одне артдепо нам не завадить точно. Так, зразу давайте поставимо церкву. Навіть забули запустити ми буквально четверту ар... цю стайню, що доволі печальненько для нас може бути.
Так, і давайте... Стоп, фу, твою дивізію, чуть не підірвав свою ж золоту шахту. І таке буває у мене. Так, це є, прокачуємо харчі. Бачимо драгуни, бачимо артилерія так непогано котиться. І давайте забудуємо зразу з другого боку також кам'яну стіну. Трошки внизу стін... горба, але хай буде хоча б якась. Бачимо, пробує пробити нам стінку Яценюка, хоча вже бачимо і пробив її. Так, ну давайте ви сюди, шановні. Бачимо, пару коней посилається і просто аморально, я б назвав це. Що кілька коней робить погоду, і бачимо, нашого союзника атакує також сталевий каток. Так, у нас вже трошки артилерія підбавилася. Ці чуваки ми трошки наймемо для того, щоб в разі рейду. Ну, хочеш забігати, давай забігай. Давайте по драгунах постріляємо. І що тут таке можна зробити? Давайте качнемо міцність нашої артилерії і будемо по його пушках лупити. Так, давайте ви сюди. Трошечки, якщо щось. Так, ну бачимо, по пару піхотинців посилає, щоб захопити артилерію. Наш союзник, скажімо так, забіг на базу ворога в плані рейду. Але от він не, буквально не може втримати своєї бази, а ми не можемо допомогти йому. У нас тут тримає на пагорбі ворожа піхота. Але хочемо ми цього чи не хочемо, нам прийдеться зараз виходити і буквально давити його. Бо якщо ми цього не зробимо, ми проіграємо буквально повністю. Тож, хлопаки, давайте полетіли. Навіть ці чоловіки ми, напевно, з того всього злиємо. Так, максимально, що можна, військами качнули. Так, нашого червоного буквально придушили. Так, давайте трошки сюди підіть, а ви в другу сторону, щоб на картеж не попали наші драгуни. Так, тут бачимо, вони просуваються. Ось з того боку треба їх знов забрати. Бо зараз... Так, ми навіть захопили вже пару пушок його. Все добре. І тепер давайте просто просуваємося, просуваємося, як ті варіати. Так, слідкуємо уважно за нашими ресурсами, щоб у нас тут зараз не хватило чи пороху, чи щось до перемоги. І просуваємося. У нас тут залишилася доволі така хороша армія. Так, ви швиденько на добудову цього всього діла. Вас відпустимо.
Так, у нас чотирнадцять пушок, на щастя нашим. Так, бачимо супротивника вже дві казарми вісімнадцятого століття. Можливо, це із ним зіграло поганий свого роду жарт. Він пішов в століття, але в нього, мабуть, були війська слабо прокачані. І тепер давайте сміло заходимо. Нам треба виграти, скажімо, таку невеличку перепалку. Да, в нього піка робиться зараз в чотирьох казармах, гренадери в депі і драгуни. В нього є, бачу, мінімум три стайні. Так, націю ми взяли. Так, це ми взяли, це ми взяли. Стоп, не, не вибралося чогось. Так, це добре, це добре. Нам би ще взяти другу швидкострільність, то взагалі було би супер. Так, вас давайте всіх сюди. Так, ви тут муруєте і бачимо, нас почали прижимати, у нас порох закінчується, що вже закінчився. І нам в тил, бачимо, суне ще ворожа армія. З одного боку нам треба так, нам треба йти вперед. Арта хай лупить по казармах вісімнадцятого і сімнадцятого. Так, невеличке нас тут чекає підкріплення свого роду. Драгунів посилаємо в, в погоню за ворожим військом. Так, і давайте будемо тут домуровувати нашу стіну. Так, це все діло є. Апнемо ще ми трошки ось так. У вас є. Ви також на стіну. Так, він закрив ворота за нами. Ми вже бахнули одну, на щастя, казарму вісімнадцятого, треба ще одну бахнути і сімнадцятого теж. Так, але стоп, заходить військо фіолетового. Нам треба зараз просто свою армію розвертати. З одного боку нас тут тримають ворожі драгуни. А з іншого тут бачимо і лучники, і рундашири, і все, що в хаті було. Він післав в нашу сторону. Так, у нас тут буквально лишилося така жменька війська, що це просто жах. Так, ну бачимо, коли підірвали ми шахту, там багато полягло. Так, тут дуже довго наші війська вертаються. А і зараз ще захоплять артилерію. Собака. Просто собака. Так, трошки втратили ми артилерії, на жаль. Ну і будемо це зараз спалювати. Так, друга казарма вісімнадцятого пішла спати. Так, що в нас тут? Тут ніби вже все. Бачу, він сам палить деякі свої стайні. Або може це так прилетіло по ним непогано.
Так, і давайте сюди зразу заходимо. Так, тут ще якась невеличка кучка драгунів пішла в нашу сторону, також від фіолетового подарок. А тим часом наше військо зачищає базу, буквально все, що тут є, ми спалимо дотла. Наш союзник втік до нас, на щастя наше. А не десь там, скажімо так, загубився бідний нещасний на полю. Так, давайте ще цю казарму треба впальнути. У нас артилерії дев'ятнадцять пушок. Так, мінус дип. Ще лишилася в нього буквально одна стайня. І церква. Тут більше такого, скажімо, такого, що важливого. Так, і свіжа порція. Щоб вам добре було, що і порох закінчується. Так, з військових будівель ми вже ніби все знищили. І бачимо, фіолетовий так доволі непогано назбирав того всього. Так, всі будівлі більш-менш важливі ми перетерли. І тепер нам треба наступати, відбивати базу червоного. Або відбивати, йти просто на пролом до фіолетового гості. Давайте візьмемо третю казарму вісімнадцятого, не вісімнадцятого, а сімнадцятого, вибачаюся. вісімнадцяте ще, звісно, не факт, що ми перейдемо взагалі. Так, і давайте ще з тої сторони поставимо трошки башень, щоб не було охоти великої нас штурмувати. Так, а ви давайте добудуйте це все. Так, і потрошки стягуємо своє військо. У нас військо, скажімо так, стало набагато меншим, але не настільки сильно. Так, ну бачимо, тут ще військо якесь відпочиває. Зараз, скажімо так, я задумуюся, чи йти сюди. Бачимо, він робить гусарів вісімнадцятого. Значить, вони оба перейшли в вісімнадцяте століття. Один, скажімо так, вже й почав робити кавалерію. І цієї кавалерії буде вельми багато буде. Так, давайте ще попрокачуємо все, що можна. Так, бракує вугілля, щоб тобі добре було. Боже, їжу забув. Ладно, хай буде. Так, і бачимо, написано Go. Мабуть, це будуть зараз нас атакувати. Так, у нас двісті драгунів, майже двісті рундаширів. І плюс-мінус так само наших мушкетерів. Так, бачимо, тут у нього і драгуни, і все, що хоч бігає. Так, ну він дуже погано видно замурував погану стінку. Або лишив собі трошки браму. Так, давайте ми відходимо, бо зараз нас будуть давити рундаширами буквально. Так, це ми законтримо. І в нас ще знизу атакує. Ого-го-го-го-го-го.
Так, це вже погано. Так, але бачу, він одну армію почав відводити, а іншою атакує. Ну, це з тобою, друже мій, зіграє, я думаю, поганий жарт. Як казав Наполеон, нам треба розбити їхні армії поодинці, у нас більше шансів набагато. Так, пішли, пішли, пішли. Рубаємо це все. Знизу таке враження, що там де просто без кінця потік військам. І бачу, він свої паркани Синюка сам знищив. А це може тільки одне означати. Так, він вирішив нам зайти в фланг. А ми тут розвернемося, будемо тебе зустрічали буквально зі всіх боків. Так, вас в атаку послемо і артилерію контримо понизу. Бачимо, там багато гренадерів і піки сунем. Ну і плюс ще всякої там швалі бігає повно, непонятно якої. Так, хлопці, тримайтеся, аж у нас ще патрони закінчаться в такий самий відповідальний момент, як завжди. Коли все на вагу, у нас закінчаються патрони. Це вже таке скоро стане, мабуть, таким самим-самим мемом. Так, надіюсь, ми ще артилерії не погубили всьої. І пару пушок ми вже загубили. Так, і тепер тим, що лишилося, нам треба йти в контратаку. Так, це ми ховаємо назад. Артилерію в цей потік будемо лупити, все, що є. Так, як ніяк трошки полягло, так само треба ще зверху, щоб пішло все теж спати. Знизу йде ще якесь невеличке військо йде. Ну і в нас підкріплення, ми бачимо, взагалі не контролюємо своїх селян, на жаль. Так, це все добре. Так, і у нас знов патронами проблема. Так, давайте ми трошки підемо верхом. Хай хтось там топає, знизу сам топає. Так, бачимо того, що ми знесли, він віджив. Більше того, поставив казарму, не казарму, а цей, боже, як називається. Поставив дип. І пробує нас продавити. Так, перший маневр. Нижня армія та ж там. А, пушку не встигли знищити. Робимо маневр. Нам треба підійти максимально близько до його стайні. Так, купляємо за, заодно пулі, що мали чим стріляти наші хлоп, хлопаки. І таке враження, що я в століття не встигну до тої гри перейти, або перейти дуже пізно. Давайте зразу по його стрільцях накривати артилерію. І давайте всією масою кинемося, розіб'ємо те, що у нас з тилу, скажімо так, у нас тут напросідає. Бачимо, рейд його не вдався. Хоча, може, він і забіжить, але там з тих три коня особливо нічого страшного не зробить. Нам тут більше треба переживати за фронт. Бо якщо ми цю армію погубимо, то буде біда страшна для нас. двісті плюс драгунів. І бачимо, вже цей теж відбудував, бачимо, казарму вісімнадцятого, і піка пішла повним ходом. Ну, це цікаве волевиявлення. Бачимо вже все, що можна, попродавали.
І давайте тепер підемо в масову атаку. Тим більше наш резерв підтягується. Артилерію зразу стріляємо буквально по стайнях. Так, драгуни трошки нас впускають, скажімо так, до себе списоносців, але ми будемо просуватися. Ні кроку назад. Так, артилерію давайте поставимо на горі, хоча б деп йому попалимо. І в нас тут підтягується ще піхота ближнього бою. Бачимо, вже пішли селяни в гості нас. І нам треба давити, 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 давити. Бачимо, що якесь військо вийшло знизу. Так, давай по депо зразу настрелюємо одному і другому. Так, тут ще якесь військо м'яса вийшло. Так, все-таки нам дві шахти вони впаяли. Ну, нічого страшного в цьому немає. Головне, що ми вчасно втримали армію. І давайте поставимо якісь військові споруди за цю, боже, за Баварію. Так, наші тут потрошки відстрілюються з мінімальною кількістю порохом, що їм приходить. Так, тут же все, що можна, ми постріляли, і фіолетовий вийшов з ігри. Так, якщо вийшов, зараз нам ті пушки захопить, ми їх просто знистимо. І бачимо, цей далі втікає, значить йдемо за ним. Ну, в принципі, там стільки пороху, як кажуть, не треба. Просто сунемо, бачимо, утікає супротивник. Не знаю, чи в нього ще є якісь, може, селяни, чи якась база є. Але бачимо, там в нього жменька війська. І він тим військом просто погнав туди, на іншу базу. Хоча економіка в нього показує нуль. Так, тут же нічого немає, так що можна сміло звідси йти. Так, і хай доганяють. Там, в принципі, багато, і ще можна кинути його на стару базу його, трошки війська. Бачимо, один селянин втікає. Тільки не кажи, що вся твоя, скажімо так, все ж тебе збереглося. Ну, запустимо поки драгунів, мушкетерів, за баварців. Навіть можна ще одну побудувати. Так, і це був дійсно його остатній селянин, якого ми підстрелили. І це така у нас вийшла перемога. Так, бачимо, по статистиці нашого союзника прижали, і ми мусили прижимати іншого. В той момент фіолетовий міг нас просто зносити. Але він був зацікавлений переходом століттям. Так, а другий взагалі пішов швидке століття. Того, що ми на початку знесли. Так, давайте глянемо по мушкетерах. В нього було мушкетерів так непогано, рундаширів. Ну, ще плюс гренадери. Не було то, що артилерії. Ну і січовики були. У нас мушкетери так непогано, драгунів сімнадцятого, рундаширів.
І гармат у нас було так чималенько. Тут бачимо піка. Непогано, непогано також. От драгунів в тебе було маловато, ну і в тебе було непогано артилерії. Так що ти мав би теж так нормально тащити. Давайте глянемо ще остатнього. Ну тут бачимо піка, піка, мушкетери потім перейшов. Ну і гусар також непогано клепав, і драгунів теж немало було. Тож, усім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні!